Ще раз повторююся, найкращий комбікорм — це той комбікорм, що зроблений своїми руками. Да, в принципі, все, що зроблено своїми руками, для тої людини воно найкраще. А ще якщо воно подобається іншим, а ще якщо воно дає якийсь результат, то то є доволі непогано. Так що всім доброго дня, слава Україні, слава нашим нескореним хлопцям і дівчатам. Дякуючи їм, маємо можливість займатися тут домашнім господарством і не тільки, а також е, для декого є можливість посперечатися і позадавати якісь незрозумілі запитання, а дехто навіть нормально так е, ображається, тому що, ну як це так, найкращий той чи той, найкращий я, наприклад, рекламую е, такий-то, такий-то <laughs> товар, то він найкращий. Ну, це таке, кожна людина шукає де краще, от, риба там де глибше. Тобто в кожного є свої моменти і кожен е, має свої якісь правила. Але правило є одне єдине, це все познається в порівнянні. А ще саме головне, це тоді, коли ти знаєш, що насправді туди кладеться. Так що на даний момент он, стоять у мене три рецепти. Ну, бляха-муха, я думаю, для самих простих, чи для, для самого простого такого порівняння, тому що все познається в порівнянні. Якщо ви тако три рецепти напишете на одному, наприклад, листку, то ви просто подивитеся, що ось якщо бройлерний, кукуруза, пшениця, соєва. Несучка, кукуруза, пшениця, соєва, соняшник. Все те саме, да? Все те саме, тільки кілька, різна кількість. сорок, тридцять, а тут тридцять два, сорок чотири пшениці. Тобто чогось більше, чогось менше. Соєвої тут вісім, тут двадцять, е, соняшника десять, тут у нас соняшника е, шість. Так що, ну, то таке, так само свинячий, да, соєва п'ятнадцять, воно, кукурузи сорок, пшениці двадцять, але є ячмінь. Тобто, в принципі, якщо у вас там якісь ти, і ви не маєте можливості купити, наприклад, у вас є премікс не свинячий, да, там два і п'ять, то ви можете на тому ж два і п'ять заколотити і бройлерячий, і несучка. Це буде краще, чим ви просто будете додавати кукурудзу до зробленої гранули, тому що зроблена гранула приблизно буде е, зроблена із такої кількості зернових, ну і, соответственно, білки. Тільки там білкова група буде написано білки тваринного походження і білки рослинного походження. Тобто то є так. Але більшість людей про це мало, вони туди не дивляться, вони туди не пишуть. Але, в принципі, на кожен виробник, коли, наприклад, робить Ну, є готові комбікорма, потім концентрати для ледачих, чи там як воно, для тих, хто любить трошки підекономити. Да? Тобто ми ще що можемо? Ми можемо ось соєву макуху змішати із соняшниковою макухою, да? Тобто це буде білки рослинного походження, соєва макуха — це основний інгредієнт на, на даний момент для нас, тому що ми не використовуємо тваринні білки, такі як м'ясо кісткове, рибне, там, кров'яне, пір'яне, борошно, тому що це трошки мені страшнувато. От, ну і є свої моменти. Так що ці дві, дві білкові позиції, ну і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро, яку ми використовуємо на протязі десяти років, і в принципі для нас роблять десятикілограмовий мішок. Писали мені там мої деякі підписники, там два глядачі, чи мог би я відправити їм десятикілограмові мішки. Ну поки пишіть на Стандарт Агро, якщо в них будуть якісь моменти, то я думаю, з часом ми організуємо це все діло, і... бо я просто цим не займаюся. Хоч написане я у них там десь на сайті, мені хтось колись говорив, що представником там, у, у, раніше це був Баришевський район, являється Сергій Шелудько. Ну, в принципі, я не був представником, я більш являвся незалежним експертом, тому що являюся однолюбом, живу з однією жінкою, да, ну це поки, от, <laughs> ну так і кожен, да, і е, так само користуюся і Стандарт Агро, це також поки, тому що люблю стабільність і люблю, е, коли в мене якісь запитання, я можу задавати їх безпосередньо там директору або там ще комусь із тої чи іншої організації. Так що, друзяки, на даний момент використовую Стандарт Агро. Тобто, якщо взяти соєву макуху і соняшникову і додати премікс, то це вам буде Б М В Д, тож білки і вітаміни змішали, оце вам буде концентрат, до якого ви додали зерно, і вже вийде комбікорм. Комбікорм, дивимося, гранула, опа, як же я зроблю комбікорм, у мене нема гранулятора. Да зерносуміш, це і є комбікорм. Гранула — це вже комбікорм загранульований. Тобто комбікорм це називається в першу чергу змішана ось там кукурудза, там, пшениця, соєва макуха, соняшник, а тоді вже змішана там, якщо немає там змішувача, можна в тазику, в бетономішалки змішали і просто даєте своїм курям чи свиням. Ну а гранула — це вже такий технічний процес. В першу чергу для курей добре це так, як взяли, як пшеничинку, да, а там уже все в нас є у гранулки, воно і пшеничка, і кукуруза, бачите, і соняшничок, і все воно загранулювало, плюс це є така невеличка термічна обробка. Так що, друзі, кому просто цікаво, і хто такий, такий колгоспник, як я, селюк, то я думаю, отаким методом взяти, ось написати, взяли, зупинили, переписали рецептуру. Але е, під нашу рецептуру Стандарт Агро два і п'ять, ну, в принципі, Е, отакий рецепт. Ну, я думаю, якщо ви візьмете там чийсь інший і буде два і п'ять відсотка, наприклад, я колись використовував Польфамікс свинячий, я на ньому також робив несучку і було все нормально. Так що Польфамікс колись в калинки брав, було нормально. Так само там бройлер не мог зробити, тільки там, якщо я більше білків додавав, то я трошки додавав і більше премікса, не два і п'ять цього, що по два і п'ять іде, а додавав там три, тому що білків було багато. І для того, щоб його усвоїти, то я розумів, що треба трошки більше вітамінно-мінеральної добавки, тому що там більше буде ферментів і більше буде амінокислот, які допоможуть розщепитися отим вище білкам і засвоїтися, із яких виросте ваша курча. І ті люди, які там годують і заспокоюють себе, що вони там якийсь період часу там годують бройлера комбікормом, там, наприклад, є такі, що там сорок днів годують, а потім садять на кукурузу і думають, що кукуруза це є круто. Кукуруза це те саме, що ви зварите борщ, наприклад, ну я не знаю, з одного красного буряка, чи там з одного м'яса, да, наче класно, ну але це не є добре, тобто тварині чи птиці повинен бути якийсь також баланс, його треба щось набирати. Для цього діла в нас є зоотехніки, технологи, тож люди, які навчаються, професора, які в цьому ділі розвиваються і щось змінюють, щось схрещують, виводять різні кроси, там, породи, гібриди, ну а також е- і, змі... і комбікорма. Так що, друзі, отаке невеличке відео для тих людей, які там мене записували, ну і питали, що це за гроб. Гроб, ну я ж показував на одному із відео, просто що там було коротке відео у е, цьому, у сто відео шортс на Ютубі, то це не гроб, це просто ящик такий збитий, на якому стоїть воно ззаді в нас вентилятор такий, во, і він дує для того, щоб охолоджував, тому що гранула вона виходить гаряча, для того, щоб не стелити її на полу, можна зробити ще більший стіл і, наприклад, висипати поступово. Можна зробити це типа таким барабаном, як на заводі. От, він крутиться, там ще відсівається пилюка, і таким чином <clears throat> воно прокручується, охолоджується і вже потім попадає на лінію подачі і фасується. Ну, це вже в заводському такому ритмі. От, у нас поки обходиться так. По-перше, ми робимо для себе, ну і деяку кількість у нас люди приїжджають, наприклад, там привозять нам е- кількість ось кукурудзу, пшеницю, заплатили за сою макуху, за соняшник, е- за премікс, трикальцій і за грануліровку. Ну і забрали комбікорм. Ну, можна на заміну. Тобто це по місту, хто у нас тут живе, і люди, які щось хочуть для себе змінити, для того, щоб не змішувати, або беруть просто, хто не може там поїхати і купити мішок в Требухові соєвої макухи, приїжджають, там беруть у нас, і премікса там два кіла одважили, наприклад, на сто кілограм. Ну, таким чином є такі люди, як ми, наприклад, і е, можемо із того мішечка, навіть десятикілограмового, в Березані відважити для людей і таким чином їх підтримати. Хтось скаже, це барижничество, продажничество, але в першу чергу це допомогти людині і дати її е, порівняти Для того, щоб, ну, буває, людина там приїхала, продайте мішок комбікорму, продали. От, розкажіть, як зробити. Розказали. А можна там докупити там свою макухи там на сто кілограмів. Ну, візьміть тих двадцять кілограмів. А і премікс це дали, зробили, все вийшло. Все, потім людина вже собі сама, вона в'їжджає, вона розуміє, що це таке, і вона вже сама собі колотить. І щось там змінює, щось більше, щось менше, там, туди-сюди. Ну, але якось так. Так що напишіть в своїх коментарях, все добре, що є такі моменти, тому що я знаю, коли я розпочинав займатися свинарством, мало хто з людей хотів іти на зустріч і мало хто хотів тобі допомогти. Для тих людей, хто там в Тіктоці, чи там в Фейсбуці, чи там на Ютубі рвуть волоси на грудях свиноводів і розказують, там тебе М В Д чи тебе М В Д найкраще. По-перше, це, це реклама, це дуже добре, є показники там туди-сюди, але це, це все таке, знаєте, скелет у шкафі. Саме <clears throat> краще і впевнені будете тоді, коли ви щось зробите. Але тут теж є свої моменти. Якщо буде вітамінно-мінеральна добавка косякова, то скільки б ви не положили там білків, але воно по фекальній масі зразу покаже. Якщо ви в цьому розумієтеся, то в принципі по фекаліях можна оприділити, що це є е, такий момент. Так що, друзі, воно по зерні буде, воно буде багато зерна буде у какашках, ну це і від помолу ще залежить, і колір навіть. Так що якось так. Так що не знаю, цікава ця інформація чи ні. Але привик речі називати своїми іменами і також профілактичні процедури там по птиці і по свиням, які робимо. І сказати, що все гладко в господарстві, ні, це не можна сказати. І стикаємося, і буває з моментами, і буває і падьож, і все остальне. Так що, друзі, будьте людяними, підтримуйте один одного. Понятно, що, що ті чи інші там Б М В Д і премікси, їх треба також, ну, якщо ми тестуємо, ми перевіряємо, і це є реклама. Да? Але є люди, які трошки не розуміють. Вони Б М В Д там п'ятивідсоткове, буває, пролітає, да? Або там премікс замішаний на білках. Тобто, ну, Б М В Д називається. Да? <clears throat> Для чого це? Це маркетинговий ход, щоб просто двадцять п'ять кілограмів, із них тільки можна зробити там, ну, да, п'ять кілограм, е, ну, тобто не тонну, а п'ятсот кілограм. Да? Ну, він буде дешевше, бо він буде замішаний, типу, збільшена кількість його буде кидатися на сто кілограм. От, але він буде дешевший по собі вартості. І це є такий маркетинговий хід. Так що, ну, то вже тринадцяте питання, так що напишіть в своїх коментарях, цікава ця інформація чи ні, чи потрібно далі в період війни продовжувати знімати відео в зерновому складі. Я думаю, що потрібно, тому що <coughs> Для того, щоб підтримувати наші хлопців і дівчата, зараз це стосується кожного, кожну родину. Треба працювати для того, щоб можна було і свою родину забезпечувати, і щось від себе відщипувати. Тому що якщо не працювати, то не будемо, не буде чого давати. <clears throat> Так що, можливо, там в кого є е, якісь особисті запитання, номер є в, в закріпленому коментарі, повинен бути завжди. Ну, а ще краще е, в описі під відео. От, там є мій номер вайбера і є номер моєї карти. Е, вона в мене одна єдина, ми збираємо на даний момент на ремонти, на автомобіль, на різні різні речі. Також дякую всім підписникам і глядачам, які на протязі всього часу підтримують мене. Ну а також останні дві неділі, коли в мене трошки не все виходить і стан не стоян, але вони мене підтримують. І ті люди, які мене, мені донатили, ті донатять, вирішують деякі проблеми по Збройним силам України, хлопців, які мене е, ну, запитують допомогти ті чи інші питання. Всім не можна допомогти, але є вже когорта людей, які ми допомагали, і ми, вони вертаються до нас по кругу, ми будемо далі рухатися і будемо підтримувати. Тому що по-іншому ніяк. Так що, можливо, у кого є колеса, покришки на Т чотири, ну, Т п'ять, там, п'ятнадцятий, шістнадцятий радіус, буду радий прийняти удар. О, це ходова резина. От. Ну, а також із таких там позашляховиків, Hyundai там Sonata, ну що таке є. От, щось такого там, шістнадцятий, теж сімнадцятий радіус паркетників і позашляховиків. Так що пишіть в особисті, номер є. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я ще збираюся, ну, у мене соєва макуха закінчується, і печу на Требухів. І, можливо, заїду до Саньки, до мого ютубовського брата. Так що всім пока.